З вами я, Настя В'яткіна і програма тіп ТОП новини Найближчі 15 хвилин купа дивовижі. Ще давно ми нічого не розповідали про наших малих гонщиків. Наш наступний репортаж саме про них поїхали. На Харківщині є місце, де здавна воїни перевіряли свою силу. Це Зміївши. Тут, за легендою, був переможений Змій Шару. І сьогодні тут випробовують власні можливості. Але тепер вояка на залізних конях. Нещодавно тут проходили змагання з дивакуватою назвою Шарукань. В них взяли участь інше дорослі автоспортсмени. Вони з'їхалися на позашляховиках, квадроциклах та банях. Допоміг провести змагання народний депутат України Євген Мураєв. Його син також брав участь у перегонах. Він був штурманом вперше. Але вже будує плани на наступні перегони. Он, он перший раз, я вже не один. Нет, ти да. Да. Зайда, можна Отлично, Я пару раз ударился, але мені було дуже интересно. Водителем. Водителем? Ну, тоже. в следующий раз поменяемся. Ты водитель, а я штурман. Вы видели сегодня только что детский, детский финал по кросс-кантри. Получается очень здорово, много людей. Я думаю, что подобные мероприятия популяризируют спорт, при, ну, пропагандируют здоровый образ жизни, а самое главное, детям дарят альтернативу. Я думаю, это очень важно, это... Це делает наше будущее. Вони повинні бути здоровы, сильны, у них должен бути спортивний дух і характер. Спортсмени говорять, що їздити по рівній дорозі їм вже не цікаво. Ну, Мені подобається, що тут і грязь, і ну, не така грязь, але є, що тут... Можно тут, она машина затормажит, Когда просто едет вот прямо, что нигде она там, ну что-то не случится. Гонки это не гонки, без всяких, э, это, что-то должно сломаться, ну, как всегда. Ну, и тут интересно, что тут песок был. Інтересно, не як тоді трава, трава, а так сейчас пісок. Інтересно було, что она нет на шо треба було находити траєкторію таку. Один раз таку траєкторію, другий раз таку траєкторію було А Що ж залишається батькам наших спортсменів? Тільки чекати героїв на фініші. ну і звичайно активно вболівати. Просто как комочек нерва, пока все это не закончилось. Детки, мы за них очень перед, очень гордимся, нашим поколением. И непонятно, кто больше переживал, дети или да, родители. Да. Вы видели это олимпийское спокойствие, и уверенную победу. Я надеюсь, что у них так будет и дальше в жизни. Мы будем за них болеть, сопровождать. Но самое главное, будем развивать спорт. Дай Бог, они будут удачными людьми. жіночка доля ждать мужчин бага не вернутся. Мами всі очі глаглядили. Ми ну, дуже раді, гордимося, що настав наставницьких мужчин ростим. Ну і надіюсь, это не последня победа в их жизни. Найголовніша подія завершення змагань це одержання нагород та подарунків. І на цьому заході діти-спортсмени на рівні з дорослими отримували нагороди. Навіть якщо ці нагороди були більше самих спортсменів. У таких сміливих хлопців, звичайно ж, купа фанаток. Напевно, такий красень, як у нашому наступному сюжеті. Дивимось. Краса врятує світ, а краса таких чарівних дівчат явище ну дуже казкове. Тут справжні чарівниці, юні моделі і майбутнє телезірки. Поряд з дівчатами навіть Карлсон приїхав позмагатися. Ні, ну, і і перший турнець тут. Віднято цей самий красивий чоловік наслідня. Та все ж ні, до участі його не допустили. Конкурс краси ж для дівчаток. Та й без роботи цього героя не залишили. Він допомагав юним красуням показати себе. А панянки, в свою чергу, вражали журі як могли. Прекрасними сукнями, модельною ходою, віршиками, чудовими пісеньками і танцями. Ну і, звичайно ж, своєю безпосередністю. 跳起来！ Допомагав на сцені малюки сказки про малюка і Карлсона. Йому дуже сподобались усі учасниці. Він навіть задумався над важливим дорослим питанням, чи варто взагалі одружуватися. Всі як красавці, ані очі радце. Зразу висаніться. Особливо глядачам запам'ятався вихід юних красунь у костюмах. Кого тут тільки не було? Слов'янські красуні, циганка, східна танцівниця, чарівна піратка. завітала на свято і червона шапочка. Действительно, я, честно говоря, не завидую э, семейском жури, потому что выбрать из э, сплошного потока обаяния, я не знаю, таланта, энергии, кого-то лучшего просто нереально. Ті дійсно показали замечательные номера, показали, що они неимоверно талантливые і серйозним податком проявили для этого конкурса. Наша журіла, і зараз ми будемо награждати наших замечательных дітей. Переможці обрати було надто важко. Журі і не змогло визначитися, хто ж з конкурсанток наймиліша. Усі були просто чудовими. Однозначно ж кращим визначили Іванка Барачного, ведучого. Він став містером селища Комсомольського, а почесне звання міні міс Комсомольську отримала кожна юна конкурсантка. Місі його возить всіх. Ви, напевно, здогадались, що це ліфт. А з чого він складається і як його збирають, бачили наші журналісти. Відгадайте загадку, у будинку будинок, по поверхах будинок розвозить городян, хто на кнопку натиснув, до того він не побіг. Відгадали? Ну, звичайно ж, це ліфт той самий, яким ми користуємось щодня. Нам стало цікаво, з чого складається та як саме працює цей чарівний маленький будиночок. Погнато, як положено і можна його вже використовувати в жилом фонді. Зрозуміло? А де ще можна усе, усе дізнатися про ліфти, як не на заводі Харків-Горліфт? Його директор Кандауров Анатолій Іванович організував та сам провів екскурсію. Дуже хороший проект для того, щоб люди і діти знали на чому вони їздять, в якому виду транспорту розуміли ситуацію в город, Тому це прекрасно. Перед этим у нас була делегація іменно юрійська школа, де діти у шість з великим удовольствием і щасливі, потому що ми показали все обладнання, показали, як працює, вони самі пальцями попробували, почупали то, що є, і, конечно, для них це доволі таки приємна робота була. Я доволенний. Анатолій Іванович, навіть дав нагоду спробувати щось зробити самим. Але, звичайно, під пильним наглядом професіоналів та батьків. Адже на екскурсію прийшли діти працівників підприємства Харків Горліфт. А ще ми засвоїли дуже важливу річ: треба дуже дбайливо ставитися до ліфтів. Нам зовсім не складно, а ліфт довго буде працювати, і нам не доведеться підійматися на дев'ятий поверх пішки. Значить, э, Діткам полезно вперше знати, де їхні батьки працюють, чим вони займаються, і во-вторых, ми показали їм ліфти, попросили їх розказали, щоб вони своїм друзям розказали, щоб ліфти ці ніколи їх не портили, щоб вони. Вандалізмом не займалися, щоб коли заходиш в ліфт, то було красиво, чисто і щоб було приємно в цьому ліфті працювати. Тому що лифты. ліфти. Ну, у нас изготавливаются ліфти, які навіть не горять. То есть, кнопки там делают специально, щоб вандалізмом не займалися. Тобто, якби вже особи прочні хороші ліфти. Нам не дуже сподобалось, було цікаво і весело, а ще після екскурсії нас пригостили солодощами та різним смакотінням. І ще дуже довго Анатолій Іванович розповідав про усілякі цікавинки ліфтового господарства. А зараз наша рубрика «Таланти». Дивимось. Осінь наступила, висохлі цвіти, і глядя тонало голе як усти. Вянет и желтит травка на лугах, Только зеленит озим на полях. Туча небо кроет, солнце не блестит, Ветер в поле воет, дождик моросит. Зашумели воды быстрого ручья, Птички улетели в теплые края. Такие талантливые дети, когда вырастают, становятся настоящими звездами. Я твой. Спасибо, зайчик мой хороший. Спасибо. Шарик, ты мне тоже хочешь отдать? Папа, она хочет отдавать шарик? Нет? Это ее? Как зовут тебя? Да? Лидия? Лида тебя зовут? Лидочка, да? Да? А ну вот посмотри на, на, на дяди теть, которые вот стоят. Вот там. Страшно на них смотреть? Масса. Ну да, масса, действительно. Масса народу сегодня. А сколько тебе лет? Три. Три? А ты уже взрослая? Да. И большая? Да. А ты кто? Юля! Ой, какая Юля, Халёся и Варя! А тебе бумбончику прикрепили этот шарик, что ли? Классно, нравится? Сколько лет тебе? Четыре. А тебе? Пять. Так ты старше будешь. А вы вышли зачем на сцену? На меня посмотреть? Нет? Скажи, почему вы вышли на сцену? Чтобы подарить розу. Подари мне розу. Спасибо большое, спасибо. А ты меня поцелуешь? Спасибо большое. Да, я тоже в детстве не любил математику. И тоже над ней плакал. Когда мама особенно домой возвращалась. Знаете, как зовут тебя? Аня. Ну ты такая уже взрослая, вроде Аня, да? ти така вже взросла, Аня, так? Сколько дітей? Десять. Молодець, давай п'ять. Шановні батьки, ви вчите нас казати дякую. Ми вчимося і дуже старанно. Ви також не забувайте дякувати. І коли заходите до нашої групи у Facebook, ВКонтакті чи Ютубі, ставте свої лайки. На цьому в мене все. З вами була Настя В'яткіна та програма Тіп-Топ Новини. Більше цікавої інформації на нашому каналі в Ютубі «Ті ТІП-ТОП Ньюс. Побачимо за тише. Бувайте!